Друзі, всім привіт, ви на каналі RulGames, і це новий відрок. І в даному відроку я буду відновлювати свій будинок. Ну а перед початком даного відроку хочу просити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на 100 тисяч підписників я придумаю вам щось дуже цікаве. Ну а я починаю цей відеоролик. Ну а якщо ти не знаєш, про який будинок іде мова, то подивись маленьку історію.
Це мій будинок, звичайно ж. Явиця на двері. Це мод Security Craft. У мене два поверхи тут.
Ось тепер ти знаєш, про який будинок йде мова. У мене були спроби записати відео, але вони були не вдалі. Я тут трішки неправильно побудував свою підлогу. Житель, іди звідси. Тепер я буду робити вітальню, але я вирішив змінити їй трішечки дизайн. І в мене тепер ось тут будуть ступеньки. От ось так от викладаємо підлогу, щоб було все гарно. Ось так от. Ой, як же ж підніматись? Незручно ось так уже ж завжди нажимати пробіл. Правильно, і тому я беру сходинки. Правильно. Це дуже геніально. І тепер давайте сюди я поставлю колону. Ось так от. Ось сюди от поставлю. Давайте ось так от. Кам'яні кирпичі. І ось тут от колону поставлю. Такі от. Ось тут давайте ось тут зробимо арку. Так, давайте тепер менше балачок, більше діла. Так, жителі, іди, це мій тепер будинок. Він взагалі був мій. Так, сюди я пізніше поставлю панорамні вікна. Тепер давайте ось так от кожні два. Давайте ось так от зроблю. Зараз я зроблю. Давайте ось таку от зверху, щоб вже можна було далі робити нормально. Тут наш, схоже, буде вже без кварцевих колон. Ось ці от колони. Ось ці от. Тут їх не буде. Давайте ось тут от. Ще ми зробимо ось так от. Тут давайте зробимо другий поверх. Ось тут буде підйом. Перший підйом тут буде. Треба буде трішечки змінити кришу. І ось так от пройдемо ми на другий поверх. А ось тут ми все схоже прибираємо. Ось тут давайте ставлю блоки. Тут стінка ж повинна бути.
Я тут зроблю ось так от. Отже, я буду жити на другому поверсі. Мені так здається. От тут буде в нас ось так от. Пізніше дізнатись для чого. Якщо додивитись цей відеоролик до кінця. Ну, опа, готово. Такий у нас вже двохповерховий будинок вийшов. Трішки модернізували ми його. І тепер ставлю кришу. Оп, оп, оп. Ага. Тут, значить, ми виставляємо. Оп. Ну тут, я думаю, вже легко здогадатись, що ось тут буде в цьому місті. І так, як бачите, я вже добудував другий поверх. І ось для чого мені потрібні були вікна. Ну, точніше, ось тут великий такий простір, тому що в мене тут панорамні вікна. О, ось тут навіть можна зробити балкон. І ось тут можна зробити балкон, і взагалі ось так от будуть вікна тоді. Я думаю, це буде дуже прикольно, класно. І так, друзі, тепер давайте перейдемо до облаштовування. І для початку давайте ж поставимо лісницю, щоб можна було нормально сюди збиратись. Ось ця лісниця в нас є. Тепер давайте сюди поставимо дві пічки, верстак, бочка. Я сюди, можливо, поставлю квіти. Сюди давайте, що у нас на другому поверсі тут? Давайте я на другому поверсі поставлю собі кровать. А, я ж вікна ще на другому поверсі не поставив тут. Ще сюди вікна поставлю. Ось сюди давайте подвійний сундук поставлю. Якийсь тут стілець давайте поставлю. А, в мене мод не загрузився. Нормально, нормально. І так, друзі, я вже моди загрузив. Ось мій улюблений мод перший. На жалюзі. Давайте одразу їх на вікна виставлю. Давайте сюди пізніше. Ну, а, я міні-блоки ще не виставив, добре. Пізніше туди виставлю. І так, давайте я поставлю ось таке от. Давайте поки що у себе все тут зроблю. Давайте зараз візьму ось таке ось. Давайте якийсь то гарний столик візьмемо. Добре, давайте ось дерев'яний. Ось такий от гарний. Сундуки прибираємо. Ні, сундук, давайте. Я не знаю, куди поставити. Можна сюди поставити. Типу, ось так от якось. Монітор. Треба ще ж кудись клавіатуру поставити. Типу, монітор сюди. Типу, зараз якось. Якось ось так от. А сюди клавіатуру і ось так от грати. Добре. О, типу, окей. Я і так можу пограти ось так от. Тут лівою рукою. Так, і тепер беремо геймерське крісло. Де геймерське крісло? Де моє крісло? О, ось воно. Якраз під стиль.
Давайте ось сюди от. А сюди я б ще поставив. Ось тут можна поставити ось так от. Взагалі. А сюди поставити телевізор. Буде ось такий от розділений в мене простір. Де є норм телек. Ну, і так піде. В принципі, якщо поставити люк, то я не буду падати. І так, друзі, давай так, тут я вже все виставив, як бачите. Тепер давайте роблю сюди. Я хочу поставити ось такий от столик маленький. Сюди давайте два стільця поставлю. І давайте сюди от поставлю диван. То ось сюди от поставлю диван. Буде ось так от гарно. Ні, ось так це. А ось і ось сюди от ще один якийсь то поставлю столик. Ну, а то ось такий от столик поставлю. Ні, він дуже темний. Давайте тоді ось такий от візьму. О. Готово. І тепер давайте поставлю туди якусь квітку гарну. Ось сюди от все. Тепер у нас тут є і тюльпанчик, і гарний вид з вікна. Але є одне але. В нас прихожа, коридори не готовий. Тому давайте ось сюди от поставлю ось таку от. Щоб складати сюди взуття. І давайте поставлю пуфік. Пуфік якийсь, то давайте. Теж білий. А як його поставити нормально? Ні. Так. Та, хай буде так вже. Чи давайте стілець поставлю. Ось такий от. Готово. Але все одно чогось тут не вистачає. Тому давайте сюди ще поставимо. А. От моя улюблена голова. Все, перша тумбочка є. Ура, у нас є тумбочка тут. Нормально. І давайте сюди ще дві поставлю. Чи одну. Давайте так залишу. А ось тут у нас ще, я згадав, є місце без тумбочки. Я ось так хотів зробити. Давайте копіюю. І от сюди от ще розширю. Тепер я можу стул поставити. Піду скопіюю звідси. І поставлю сюди от. Тепер давайте. Я зараз роблю ось так от, де комп'ютер. О, чи давайте ноутбук поставлю. Це вирішено. Тут буде стояти ноутбук. Або от у мене геніальні. Давайте тоді сюди ноутбук. А, мені ще там мікрофон треба поставити. Я ж блогер.
Ні-ні-ні. Ні, вітрозахист сюди. Як його розвернути? Добре, нехай так вже буде. О, тут же ж є ще й PlayStation. Давайте. Ага. Опачки. Я ж можу сюди от покласти PlayStation. І все ось так от ложу. Або, господи, в мене така є зараз ідея. У мене тупо зараз така ідея. Ось так от зробити. Во. Ось так от я можу і в PlayStation пограти, і поспати, і ось тут ще поспати. Боже, давайте зроблю по-нормальному. Ось так от. На дивані буду спати. Ні, ну а що? В принципі, прикольно. Я придумав. Сьогодні я модернізував свій будинок. Дякую за перегляд на відроку. Хочу вас попросити поставити лайк і підписатись на мій канал, бо на 100 тисяч підписників я придумав вам щось дуже прикольне, а я тупо йду назад. З вами був я, Рулгеймс, і до побачення, друзі, побачимо вже зовсім скоро. Рулгами свого і смівого. Рулгами свого. Тримається і смівого.
Підпишись.